Так, значить, сьогодні маю подружки кота нагодувати, твою маму на аналізи відвести, до колишнього заїхати, судочки йому відвести, бо він там голодний, напевно, сидить. Е, Подружки дітей на піцу відвести, сорочки попрасувати, е, інші попрати. Таких справ маю.
Так, а мені каву зробила?
Ой, забула. Ти що, мене тепер не будеш любити?
Та ні, але ти серйозно так думаєш?
Ну я ж хороша дівчинка, я маю всім допомогти. Інакше хто мене буде любити?
Стоп, а ти взагалі колись відпочиваєш?
Відпочиваю? Ні, я не відпочиваю. Та й кому це взагалі треба?
Але ж ти не можеш все життя бігати і доводити всім, що ти хороша, що ти достатньо хороша. Хтось любить тебе за борщ, хтось любить тебе за каву. А за що любиш себе ти? Чи взагалі ти себе любиш?
Ну, я навіть не знаю. Хороші дівчатка часто путають любов із самопожертвою. Вони думають, що коли скажуть комусь ні, то їх ніхто не буде любити. Але насправді любов до себе в цей момент росте, коли ми говоримо комусь ні, а собі так, ми так зрощуємо любов до себе.